Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Давайте з вами пригадаємо, які чотири пори року є. І ось наша героїня Маша. Вона нам приготувала чотири пори року. Давайте їх назвемо разом. Перша пора року – зима. Повторюйте за мною. За зимою йде весна. За весною буде літо, а за літом прийде осінь. Давайте ще раз Томом і Джері назвемо пори року. Зима, весна, літо, осінь. Я думаю, дітки, ви всі запам'ятали чотири пори року. А давайте з вами подумаємо, яка зараз пора року. І ось настала нова пора року. А яка вона? Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості йде до нас. А ось і я, весна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. І Маша дуже рада, що прийшла весна. Сьогодні до нас у гості прийшла весна. Давайте подивимося, яка ж наша весна? Весна звільнила річку від льоду, примусила бігти її і шуміти. Настала весна, розтанув осінній сніжок, і земля полегшано зітхнула. Сонячні промінчики зігріли землю. Весною пробуджується природа. Весна – чарівніша пора року, символ відродження нового життя і сподівань. У лісах струмочки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя весна.
Розквітають перші весняні квіти, підсніжники, проліски, первоцвіти. Ще лежить сніг, а вони тянуть свої голівки до сонечка, ніби дякують йому за тепло і світло. Які вони гарні весняні квіти! Весна почала ткати на землі зелені килими. Бачите, скоро всюди буде багато зелених килимів з травички. Пахощі квітів заполонили ліс, і від нього голосніше залунали дзвінкі пташині співи. Яка чудова пора року! Давайте складемо розповідь за схемою про весну. І ось, дітки, погляньте, яка у нас гарна схема. Давайте спробуємо її описати. Повторюйте за мною. Настала весна. Сонечко пригріває все тепліше і тепліше. Розтанув сніжок, розтанули бурульки і з'явилися перші квіти, проліски, первоцвіти, підсніжники. На деревах з'явились бурульки, прилетіли з теплих країн пташки і почали голосно співати. Починають цвісти дерева, вкриваються гарними ароматними квітами. Весною ми зустрічаємо свято Великдень. Прокидаються ведмеді, які спокійно спали всю зиму. Вони прокидаються і обходять весь ліс. Що там змінилося, дивляться. І комахи прокидаються. Весело літають бджілки і збирають солодкий медок. І комахи, метелики дуже радіють квітам.
Послухайте, дітки, гарний віршик про весну. Весна. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що ж пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Давайте з вами познайомимося з весняними місяцями. Які ж місяці у весни? Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава, нерозлучні три брати. Не зустрічався з ним ти? Березень, квітень, травень. Березень – перший місяць весни. Назва березень пов'язана з березою, яка в цей місяць починає квітнути. Квітень – другий місяць весни. Квітень носить свою назву шістнадцятого століття. Саме в цей час земля починає квітувати. Травень – третій місяць весни. Назва травень рідна, українська, з давніх давен збереглася до нас. Назва місяця, в якому буюють трави. Своє ім'я отримала від того, що в його пору року буйно ростуть і квітнуть різні трави. Гарні, гарні ось такі квіточки, бачите? Це у нас третій місяць весни. І він називається травень. І земля вкривається різними кольоровими квітами. І тому ми можемо сказати, що наша весна квітуча, ароматна, ніжна, гарна. Саме тому, що так змінюється природа, яка відпочивала всю зиму. Дітки, а ви запам'ятали весняні місяці? Давайте повторимо. Які у нас є три місяці весни? Березень, квітень, травень. Давайте ще раз назвемо.
березень, квітень, травень. Молодці, дітки. Я вам пропоную пограти в гру. Що зловить Женя? Давайте скажемо, повторюйте. Женя ловить пташку. Женя хоче зловити кішку. А тут, а тут Іринка. Давайте подивимося, кого вона хоче зловити. Іринка хоче зловити метелика. А ще кого вона хоче зловити? Давайте скажемо. Іринка хоче зловити зяблика і метелика. Ось наш знову Женя. Женя зловить жука і жабу. А тут за ким Женя ганяється? Женя хоче зловити голуба. А ось наша Іринка знову. Іринка хоче зловити зірку. А ще кого Іринка може зловити? Іринка зловить козу. Ось така грайлива Іринка. Все вона ловить. Женя зловить ластівку. Женя зловить їжачка. Іринка хоче зловити фазана. Давайте скажемо разом. Іринка зловить фазана і зайчика. Молодці, дітки! Ось ми з вами ознайомилися, яка гарна та чарівна весна. Діти, а ви запам'ятали, яка весна? Давайте скажемо, охарактеризуємо, яку ми з вами чекаємо весну. У нас весна зелена, квітуча, ніжна, ароматна, тепла. Я думаю, ви всі раді, що до нас прийшла весна.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілості пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ось і закінчилось наше заняття. Намалюйте мені, дітки, перші весняні квіти. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!